Тессі Зекет написав тут залетіло.
Єбало злетить щас чи ні? Наче не буде злітати. Нормально. Бля, десь дроп полетів.
Арчі from Ukraine, дякую за п'ятсот лайків.
Дякую з Лукасом. А вон дроп. Та думаю, поняв. Шот в спину, смок на масольот. Все понятно.
Тессі Зекет написав: он подумал, что дроп летит.
Вон тачка пиздує на дроп на повному ходу.
Сієй Каліна написав: бімба.
Два дропа впало, блядь, це прикол дасть якийсь. Дав шот. Дав ще шот! Два шота дав, типа. Він на приколі. З каряка. Погнало добивати.
Арчі from Ukraine написав: чи в Запоріжжя приїдь до мене.
Окей, перезарядив знаряддя. Бімба.
Тессі Зекет написав: надо брать каряк і шістнадцять амперів, одна секунда прицелом.
Бля, як він не хоче мені їбало знести? Просто, блядь, сидить. Да хорош. Бля, де... Дельтик, ти куди? Просто сидить, не хоче мені їбасос знести.
Арчі from Ukraine написав ахах.
Бля, ще хтось їде. Надо знайти, короче, якісь.
Кіпішбут написав, коли буде один на один з фунтом.
Та не буде з ним один-один грати.
Тессі Зекет написав одну ремку на Дельтика, одну на бронь.
Ш... Щоби що? Ну хіба що мені задонять там ахуєнну єбануту суму. Ще...
Артем Зайченко написав, чому в основному граєш від трьох лиця.
Ну, бо отак от можна по кайфику літати.
Куба Топ написав, а що за файт з ним?
Бля, чого я не міг просто скинути нормально?
Тессі Зекет написав равлик Артем Зайченко, тому що гра сделана от три лица.
Сішка не подіяла. Блять, я її так довго скидав, що пізда.
Арчі from Ukraine написав уф.
Ще один чел. А ну.
Тессі Зекет написав уф задушен.
Блять, в мене мінус дельтик. Мені надо.
Куба Топ написав равлик Куба нижнє підкреслення топ.
Мені надо сідати срочно. Бо пізда дельтику. Дельтик на один хп. Так, що в мене тут є? Дельтик полетів.
Що ти криса. Якщо не помиляюсь.
Ні, казав, що я окунідзе.
Окунідзе і креса різні речі. Ніхуя ти кидаєш? Фу, блядь. Ніхуя він кидає? Диви, диви. А якщо я? Тіп.
Кубатоп написав ух ти.
Я щось не поняв, звідки залетіло. Надо вихилитись.
Арчі from Ukraine написав хорош. Вадім Остролоцький написав хорош.
Сфоткала.
Кубатоп написав ух ти.
Це, походу, він дав по мені. Походу, він по мені дав.
Рендер відключив.
<laughs> Блять, я спригнув. Єбать, я...
Вадім Остролоцький написав равлик хтивий павіан, спробуй видалити цю помийку.
Сука, я випадково випригнув нахуй. Це пізда.
Короче, мені закинути?
Авдієв написав: це Фунтік лоху.
Ах ти ж пендехо, блядь. Ай! Єбать, один хп лишив мені. Ти ахуй. Блядь, знов горю нахуй. Це що таке, блядь? Прям в'єбало моліком кинув. Звідки у вас стільки розкида?
Лосеньк написав посмішка.
Звідки не стільки розкида? Це вони що?
Кубатоп написав норм кину.
Звідки в нього стільки розкида, блядь? Хуй темний. Сука. Блядь, я не докинув. <laughs> Твою мать. Го спалим цю, блядь, бібізяну.
Авдієв написав: ти чув, що про тебе Фунтік казав?
Конечно, що, Радь. Це ж я відосики запостив. <laughs> Відосики ж на моєму каналі.
Авдієв написав: він припух чи норм?
Та норм. Так, а що з ним сталося? Він живий чи ні, блядь? На ти тачці. Походу мертвий. Я щось не прочекав. Дев'ять живих.
Тессі Зекет написав: кажется, что он на крыше.
Да, в мене чел на даху.
Трашерко написав: не спіши тільки.
Та я не спішу, ну в мене нема аптек. У мене ноль аптек.
Арчі from Ukraine написав: так не поспішай.
Типа мені не буде чим зонку захилити, якщо що. Єдиний варік по лівій стороні крутити. Але там теж є чел. З мене всі аптеки вибили.
Вадім Остролуцький, дякую за п'ятсот лайків.
Дякую, Злукси. Нема тут похилитись нічого? Ніхуя немає. О, аптечка. Сюди, блядь.
Арчі from Ukraine написав смоки.
Тессі Зекет написав знесів всем ебалніки.
Я попробую десь. Туди би в low ground спуститися і перебігти. О, блядь.
Тессі Зекет написав уф хороший тип. Арчі from Ukraine написав Найн. Кубатоп написав переграв красава. Шанчик Роман написав супер. Тессі Зекет написав та ти шо, мою его мишку вкусила. Діма Райценко написав бери топчик. Зекет написав чого он так скакав. Кубатоп написав давай топ. Тессі Зекет як скакала моя бившая похая. Булканік написав поліч сапи. Просто круто.
Сюда, блядь! Єбанутись нахуй! Я забрав цю хуйню. Єбать!
Булканік написав красавчик.
Єбать! Єбать!
Тессі Зекет написав сюда.
Я забрав цю помойку нахуй.
Арчі from Ukraine написав на ти сможеш.
У, фу, блядь.
Діма Райценко написав красиво.
Фу нахуй.
Трашерко написав красавчик. Шанчик Роман написав красава. Трашерко, дякую за п'ятсот лайків.
Єбать душна катка, типи, просто пиздець. <laughs> Жорстко.
Тессі Зекет написав всем ебалніки знес, як я й прозіл.